Смертельний вибух, хабарництво у податковій та п'яна ДТП. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Хабар у півмільйона. У Дніпрі Служба безпеки України ліквідувала корупційну схему у Головному управлінні Державної податкової служби області. Йдеться про керівницю відділу держустанови, яка щомісяця вимагала по 300 тисяч гривень від підприємців, що працюють у сфері валютно-обмінних операцій. За гроші обіцяла не створювати проблеми у веденні бізнесу, а у разі несплати хабаря погрожувала проведенням додаткових перевірок. Як посередника для отримання траншів посадовиця задіяла свого родича, якого і затримали на гарячому в одному з кафе Дніпра. За даними слідства, загалом корупціонерка отримала понад півмільйона гривень. Тривають слідчі дії. Палаючий підвал. У Дніпрі 9 лютого на вулиці Володимира Пилипенка загорівся двоповерховий житловий будинок. Займання виникло у підвальному приміщенні. Рятувальники ліквідували пожежу за одну годину. Проте вогонь встиг знищити речі домашнього вжитку та пошкодити внутрішнє оздоблення стін. В результаті пожежі ніхто не постраждав. П'яна ДТП. У Дніпрі на вулиці Олеся Гончара сталася аварія. 73-річний водій автомобілю «Рено» скоїв зіткнення з автомобілем ЗАЗ «Ланос», що рухався попереду. Обійшлося без травмованих. Патрульні поліцейські, які прибули на місце аварії, виявили у винуватця ДТП ознаки алкогольного сп'яніння. Цей факт підтвердив і прилад Драгер. У крові водія було 3,07 проміле алкоголю. Чоловіка відсторонили від керування та склали два протоколи. Поліція Дніпра звертається до всіх водіїв із закликом, що алкоголь та кермо несумісні. Не наражайте на небезпеку себе та оточуючих, не порушуйте закон. Серійний грабіжник. У Дніпрі арештували чоловіка, який викрадав майно з припаркованих автомобілів. Впродовж доби злодій заволодів автомобільними колесами та намагався вкрасти з транспортного засобу два акумулятори. Правоохоронці встановили, що до злочинів причетний 38-річний місцевий житель. Чоловіка розшукали та затримали. Слідчі дії тривають. Смертельний вибух. У Дніпрі під мостом в районі площі Старомостова вибухнула граната. В результаті вибуху загинув безхатченко. Ще один чоловік отримав дрібні осколкові поранення обличчя. На місці події працювали поліцейські та вибухотехніки. За попередньою інформацією, загиблий знайшов вибуховий предмет на смітнику. Після чого, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вирішив розібрати небезпечний предмет. Граната здетонувала, а чоловік отримав травми, несумісні з життям. На місці трагедії поліцейські виявили ще декілька вибухонебезпечних предметів. Всі подробиці події з'ясовуються. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.